У мене був такий один офіцер, помилково, реально він допустив помилку в орієнтуванні на місцевості, і як результат того потрапив під обстріл, загинуло двоє побратимів. І тут реальна провина, тобто він нічого не уникає, я винуватий в тому, що двох бійців не стало, і тут ми з ним працюємо на усвідомлення того, тобто на визнання. Так, я винуватий, так, я міг по-інакшому, але того не зробив. І тут ми саме фокусуємося не на його помилці, а на то, як він може жити далі з цією помилкою. Тобто помилка залишається на тому етапі його життя, і як він далі продовжує жити з цією помилкою. Тобто, коли він себе звинувачує, помилка стає 100% життя. Помилка не є 100% твоїм життям, є щось інше, і давай будемо шукати, додавати до твого життя щось інше, окрім цієї помилки.